Доброго ранку! На каналі Файні квіти, городина, садочок, ранковий випуск щоденника важливих справ на перше та друге червня дві тисячі двадцять четвертого року. З початком вас теплої пори року, з літочком дві тисячі двадцять четвертого року. Хай це літо принесе вам радість, щастя, мир та добробут. Сьогодні розглядаємо важливі справи спочатку на городі та в саду. Отже, першого та другого червня спадаючий місяць буде знаходитися в знаці Овен. Можна лише посадити цибульку або тиканку цибульку для отримання цибулин. Урожай буде невеликий, але все-таки буде. І все, більше нічого не сіємо та не саджаємо. Розсаду не турбуємо. Не можна поливати та підживлювати рослини. Але можна обрізати садові рослини та проводити зелені операції на будь-яких рослинах. Обробку рослин проти хвороб та шкідників проводимо біопрепаратами. першого та другого червня сприятливі дні для різних заготівель. Закривайте все, консервуйте в банки, все-все буде якраз вам в нагоді взимку. Важливо для здоров'я на перше та друге червня дві тисячі двадцять четвертого року. Будьте уважні, можливі головні болі. Так, Овен відповідає за голову, тому бережіть себе. Не можна в ці дні використовувати для харчування міцний чай, не пийте каву та алкоголь. Що готуємо? Готуємо смаколики з риби, з морепродуктів. Ті, хто їсть м'ясо, можете використовувати м'ясо нежирної птиці. Обов'язково включіть в меню висівки для видалення шлаків. Доступні овочі та фрукти, лимони дуже корисні, свіжа зелень, редиска, редька, дайкон, все, що виросло в городі, все на стіл, все свіже, все вітамінне і дуже корисне. І зелені цибуля та часник теж дуже корисні і потрібні в ці дні нашому тілу, нашому організму, нашим органам, кожній клітинці. Смачного вам! На цьому ми завершуємо наш ранковий випуск. Усіляких вам гараздів, миру вам та добра. І щастя вам та радості в кожному дні. Зустрінемося ввечері. На все добре. Бувайте всі здоровенькі!